Друзі, всім привіт! Сьогодні буду робити в'ялені помидорки у мікрохвильовці. Пропоную до перегляду. Кому цікаво, будь ласка. Наразі маю ось такі помидорки, це сливки, як ви бачите. Це не з мого городу, таких у мене не було, були більш соковиті сорти. Це я купила, тут приблизно півтора кіла. Із приправочок у мене буде розмарин, часник і сіль з базиліком. Я її робила сама. Кому цікаво, відео є у мене на каналі, будь ласка, заходьте, дивіться. Ось так помидорчики в мене порізані. Як бачите, я їх трішечки отак ще зверху такі решоточки поробила, щоб краще туди зайшли всі спеції, якими я буду користуватись. Все. Всі раніше перераховані спеції я нанесла на помидорчики. І тепер поетапно, в три етапи, буду в'ялити ці помидорки по п'ять хвилин в кожному етапі. Ну, хоча я там після першого, другого буду дивитися орієнтовно, в якому вони будуть стані. Тоді, може, більше або менше, буде видно. Ось вони вже в мікрохвильовці. І хочу сказати, що це буде на максимум нагріву. Ставимо на п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, але щось я не бачу такого результату, як я очікувала. Тому далі, як я й казала, буду регулювати, поставлю зараз на десять хвилин. Вже вони розігріті і побачу. Ну ось нарешті є якісь здвиги. Хочу зазначити, що я вперше роблю в мікрохвильовці. До цього я робила в фумігаторі, тому все там ясно і понятно було. От. А тут оце в цілому пробули помидори п'ятнадцять хвилин. п'ять, п'ять і ще раз п'ять, я прям підряд, тому що зовсім ніяких здвигів не було. Тепер трошечки вони постоять, охолонуть.
І включу знов, думаю, що на десять хвилин. Тоді побачимо з вами, що з цього вийде. Так, помидорки охололи. Вони тепленькі, але не гарячі, вже не парують. Ось, як бачите. Знімаю реальний свій рецепт, тому що дивилася другі рецепти, відео на YouTube, але щось не збігається те, що я бачила, з тим, що я роблю. Як і казала, ставлю ще на десять хвилин. Минуло ще десять хвилин. Тільки-тільки відкрила дверцю, тому бачите, як пари багато. Буду знов дожидатись, щоб все охололо. Ну ось, друзі, що я вам можу сказати по своєму опиту, як то кажуть. В общем, у мене вийшло п'ятнадцять хвилин, а потім по десять, по десять, по десять і годину. Годину оце в мене до такої стадії. Зараз воно вже охололо, таке єлі-єлі тепленьке. І я дивлюсь, що це якраз те, що мені потрібно. Зараз я все це буду складати в баночку і потрошечку, потрошечку слоями заливати олійку. Так, друзі, оце я отаку баночку знайшла. Це тут у мене був імбір. Етикетку я не змивала, вона мені не міша. Тут двісті тридцять грамів. Думаю, що вона, мабуть, трошечки буде і завелика, але є в мене трохи менша, та буде замала. В общем, яку знайшла. Олія в мене отака буде оливкова. Ось отака. Вона тут з розмарином і з різними спеціями. Там і гірчичка є. І все, я її отак буду сколочувати, коли підливати на томати. І буде супер. Ось так ось треба покласти слой томатиків, трішечки налити олійки. І знову слой томатиків. І так до кінця, поки все ми не поскладаємо.
Ну ось, друзі, як бачите, баночка заповнена, єлі-єлі все влізло. Хочу сказати, що я штук шість помидорчиків не дорізала, тому що вони не вмістилися на мою тарілку. І в ітогі десь кіло двісті помидор, оце в оцій баночці двісті тридцять грам. Спеції ложіть по своєму смаку. Я сказала, які я поклала. Оливкова олійка теж, яка у вас є, а немає, можна і соняшникову. Ну, бажано рафіновану, щоб не було запаха в ній. І все. Ставлю цю баночку гарненьку до холодильника. Етикетку навіть зняла, щоб було гарно видно помидорки. Всім смачного, друзі! Побачимось! Мирного неба! Підписуємось, хто не зі мною. Ставимо вподобаєчки. Пока-пока!